Ви найбагатший міністр нинішнього уряду. Згідно з декларацією, за тринадцятий рік ви заробили найбільше з усіх решти міністрів. Ваш дохід одна ціла сім мільйонів гривень, у той час як у прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка один мільйон триста тисяч гривень.
Це різні речі, тому що в інших міністрів могли бути доходи кращі за попередні роки, і вони, власне кажучи, відклали. Якщо вони відклали ці речі, то, ну, то я думаю, що вони є набагато багатші, але я не хотів би зараз сперечатися, за те, що ця цифра не показує, чи я є найбагатший чи ні, вона просто показує те, що вона показує, що офіційно мій дохід в дві тисячі тринадцятому році був вищий.
За підрахунками, в Україні офіційних гривневих мільйонерів близько тисячі семисот. Як ви вважаєте, їх набагато більше, тих тіньових мільйонерів? Скільки взагалі гривневих мільйонерів в Україні? Тому що ви сам є гривневий мільйонер, ви задекларували це.
Чим, чим глибше падає українська валюта, добре, що вона за останній тиждень піднялася, з цією тенденцією у нас мільйонерами можуть скоро бути всі, тому я б все-таки рахував би не по гривні мільйонери, а так як все-таки в світі це рахується, а мільйонери по в доларовому еквіваленті, і я радий, що, між іншим, я ним не є. Скільки таких є, ну це питання до інших органів. Я, я б хотів би, щоб їх було чим побільше, звичайно.
У декларації не вказано була одна річ – який доход родини в цілому. Чим займається ваша дружина? Тому що вашу, як міністра, поки що ніхто не бачив. Чим вона займається, чи працює, чи є, можливо, домогосподаркою?
Коли я не показав цифри по дружині, це не тому, що я не хотів їх показувати, це тому, що там нуль, а мені, напевно, треба було прочерки поставити, відповідно. Дружина виховує дітей.
Хто дружина за фахом і як давно вона домогосподарка?
Вона не є домогосподарка, вона виховує дітей. Вона за фахом є дизайнер, вона закінчила Львівський лісотехнічний інститут.
Дизайнер інтер'єрів і, власне, можна сказати, архітектор частково.
Ну, архітектор, напевно, це трошки інша галузь науки.
Дружина займається зараз інтер'єром вашого будинку.
Ну, по мірі того, як є час і ресурси для цього.
Зараз у вас багато роботи, можливо, ви відправляєте дітей кудись відпочивати самих з дружиною. Зараз травневі свята.
В дітей зараз канікули в школі, а вони з дружиною разом в батьків моїх і в дружини у Львові.
Я так розумію, що діти вчаться не в українській школі, зважаючи, що в них зараз канікули, а у решти українських дітей зараз навчальний процес.
Так. Діти вчаться в міжнародній школі. Коли я працював в Малайзії, там, очевидно, не було української школи. Старша перейшла в міжнародну школу, британську, і молодша пішла в міжнародний садок. І таким чином обидві підтягнули на правильний рівень, на необхідний рівень англійську мову. Старша почала вивчати в тому числі і китайську мову, бо я думаю, що і на Сході, і в майбутньому це достатньо важливо є. Ось, і повернувшись в Україну, і вони попросили, і, ну, і ми підтримали її в цьому проханні, щоб, щоб, щоб це була міжнародна школа.
Ви часто густо розповідаєте про те, що їздите на метро, що, власне, є виключенням у Кабінеті міністрів також. Сюди ви приїхали на метро до станції Лівобережна чи на своєму власному «Лексусі», який задекларували у декларацію?
Я не говорив, що я виключно на метро їжджу, хоча вчора з роботи я їхав на метро.
Позавчора на роботу я їхав на метро. А, е, сьогодні ні, я ми машиною, бо так було набагато швидше.
А чи є у вас охоронці? Тому що, власне, вам є кого боятися.
Мені є кого боятися, і це в першу чергу є е, е, громадська думка, ось, до якої я ставлюся відповідно з, з таким, з найбільшим інтересом. Більше мені нема кого боятися, е, ось, тому я без охорони все життя. Ну, мені здається, що міністр, міністр економіки, напевно, що ніколи і не було врешті. Я не думаю, що це така аж така важлива посада.
Ну, Арсеній Яценюк, приміром, завжди мав охоронців. Навіть коли був міністром, не був міністром. Чи можна поцікавитися, який бренд одягу ви носите? Що носять міністри? Hugo Boss?
Певно, що бос також.
Де купуєте ви одяг? Де робите шопінг?
Ну, в аеропортах. Напевно, що також. Я зараз тут не бачу. Переважно в аеропортах. Бос також.
Ви на пересадці в аеропортах робите шопінг, тому що іншого часу немає, чи у вас там улюблені крамниці є?
Бос, напевно, Hugo Boss одна з них. А, так що це, це просто найлегше. Франкфурт, якщо я лечу через Франкфурт, я думаю, що це я по дорозі в, на затвердження Верховну Раду летів через Відень, так що це було в Відні, напевно. Костюм я вже не пригадую де.